Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас понеділок, перше серпня. І хотів би знову зважити наших бройлерів. Як бачите, вони трохи піднабрали. Було у нас їх сім штук. сім штук і лишилося. Але одне прийшлося при... перемістити сюди на вільні хліба, то що тут уже не стало їм місця. Дуже тісно було. Тут розраховано на шість штук. Зараз будемо важити. Візьмемо такого середнього, не найбільшого. Достав я такого півника. Зараз обнулимо ваги і будемо важити. Так, бачимо на вагах два тисячі вісімсот сімдесят п'ять. Ну, вважаю, непоганий приріст такий. За нашим бройлером уже місяць і тиждень. Вважаю, що гарний приріст. Вже буде наступне зважування, вже буде, коли вже перед моментом забою, коли він вже має бути чотири кілограми приблизно. Так що всього найкращого, до побачення.